У Львові оновлюють школу імені Тараса Шевченка. У місті вона єдина, яка носить ім'я Кобзаря. Там уже зробили нову браму та сходи, бо по старих було годі ходити, кажуть вчителі. Школа ж на пагорбі, і потрапити на роботу було нелегко. Відремонтували також майданчик. Гроші на обличчя школи дали українські художники. Допомогла і Львівська облдержадміністрація.
Заради доброї справи художники організували аукціон. Там продавали власні картини. Таким чином для школи вдалося зібрати сто тисяч гривень. Гроші одразу ж вклали у ремонт.
Я задоволений дуже, тому що ми продали там десь п'ятнадцять картин, і це досить гарна сума. Я дуже вдячний людям, які купили ці картини.
Школі ще потрібно ошатну огорожу, бо стара служить з часу заснування навчального закладу. А це, до слова, більш ніж п'ятдесят років. Допомогти пообіцяла облдержадміністрація. Службовці кажуть, гроші вже виділені.
Ну, нам би дуже потрібно було поміняти повністю огорожу, принаймні по фасаду школи, бо школа в дуже гарному місці розташована на горі, але це створює певні проблеми, тому що в нас повністю зруйнована огорожа. Огорожа існує з п'ятдесят шостого року так само, як і школа, і, відповідно, вона вже свій термін відбула.
Уже поданий проект і проплачені проектні роботи для облаштування, власне, огорожі навколо цієї школи. Школа є дуже стара, і не тільки стара будівля, але і величезна територія, яка потребує, щоб був, ну, зроблений належний благоустрій.
Єдина Шевченкова ім'я славетного Кобзаря незабаром отримає ще одна школа на Львівщині у Яворівському районі. Оксана Василик, Зиновій Чепайдало. Новини.